Будь-яка війна, так само як і будь-яка криза, потребують певної централізації. Це база, це аксіома. І я розумію, що бажано було б, щоб навіть війна, як форс-мажор, не руйнували базові речі під назвою демократія, комунікація між суспільством і державою, і там підпорядність певну, там, чи підзвітність інститутів державних і так далі. Але, ви знаєте, для мене взагалі тема, чи можливий авторитаризм в Україні, вона звучить трошки дивно, особливо на фоні трьох революцій, чи навіть трошки більше. Просто перші революції, вони не давали відразу результату, але перший Майдан, другий Майдан, електоральна революція 19-го року, вони всі показали, що тут авторитарні тенденції неможливі фізично. Це історично зумовлений процес. Ми не Росія. В чому і проблема ненависті Росії? І якщо держава десь переходить от, ну, цей кордон між розумінням, що ти можеш в цей момент робити, які ти можеш ініціативи висувати, де ти можеш тиснути, тому що треба все ж таки, щоб правила виконувались, да? А де ти вже переходиш червону межу. І в Україні достатньо швидко суспільство організується, виходить і говорить: ні, так не буде.